Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Ворожий F P V-дрон вранці поцілив по автівці у Новоданилівці. Люди не постраждали. Саме безпілотники найчастіше використовували росіяни минулої доби для ударів по Запорізькій області. Трохи менше гатили з артилерії, кількадесят разів скидали авіабомби і чотири рази били з ер ес зе ве. Загальна кількість – чотириста п'ятдесят сім ударів по регіону. У Запоріжжі донька тримала у заручниках свого батька. Він викликав поліцію. Виявилось, що сорокадев'ятирічна жінка, яка має психічні розлади, силоміць утримувала тата у квартирі з кінця квітня і погрожувала фізичною розправою. Психіатрична бригада швидкої доправила її до спеціалізованого закладу для лікування. Відомі подробиці смертельної Д Т П на дамбі у Запоріжжі. Поліцейські попередньо встановили, що водій маршрутки не дотримався безпечного інтервалу та зіткнувся з велосипедистом. сорокарічний чоловік отримав тяжкі тілесні ушкодження і помер в кареті швидкої. Винуватцю загрожує від трьох до восьми років тюрми. Вибухи лунали вночі у Токмаку. За попередньою інформацією, російська П П О, збиваючи дрони, влучила по цивільній забудові. Більше сорока мільярдів доларів треба на відбудову Запорізької області, якщо війна завершиться найближчим часом. Такі цифри наводить Світовий банк. Щоб відновити все зруйноване по Україні, нині потрібно п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів. З двадцять шостого травня у Запоріжжі перестане працювати десята міська лікарня. Медзаклад приєднують до п'ятої лікарні. Закривається кардіологічне відділення. Ймовірно, не працюватимуть більше терапія та ревматологія. Хоспісне відділення передадуть восьмій лікарні. Медикам запропонували роботу у п'ятій лікарні, але на нові умови погоджуються не всі. Автомат, який видає піцу за три хвилини, запрацював у Запоріжжі. Його встановили на вулиці Толока у Дніпровському районі. У меню шість смаків, але у наявності можуть бути не всі, бо ж розбирають. Ціна середня, як для нашого міста. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.